Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про казочку, але яку вам потрібно здогадатись, відгадавши загадку. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока! Молодці, дітки! А зараз давайте ви послухаєте казочку, яка називається «Сорока білобока».
Сорока білобока Наталя Забіла. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід, все родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ті до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. Але даче хай поплаче, хто не робить, тот не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати. Аж підскочив, як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бороболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще найвишню на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема.
Як називалася казочка, яку ви слухали? Правильно, «Сорока білобока». Скільки дитинчат сороченят мала сорока? Правильно, п'ять. Що робив перший? Правильно, носив дрова. А що робив другий? Пшоно товк. А що робив третій? Так, він цідив брашку. А що робив найменший? Молодці, він млинці пік. А що робив п'ятий? Так, він нічого не робив, тільки лежав на травичці. Коли він почув, що сорока білобока не дасть йому їсти, він одразу пішов полоти бараболю. Носить воду, поливає огірки.
Ще й вишню зірвав. І тоді сорока сказала: в мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Давайте розімнемо наші пальчики.
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Тому дала, тому дала, тому дала і цьому дала, а цьому не дала, бо він ледар, дров не рубав, печі не палив, каші не варив, діток гулять не водив. Іди собі геть.
Повторимо ще раз.
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Тому дала, тому дала, тому дала і цьому дала, а цьому не дала, бо він ледар, дров не рубав, печі не палив, каші не варив, діток гулять не водив. Іди собі геть.
Молодці, дітки! На цьому наше заняття завершене. Я гадаю, воно вам дуже сподобалося. До зустрічі, малята!